Колись стільки часу завжди хотів мати щось таке своє, це елементарні речі. То кажуть, хто має великі кошти, для того, для нього воно не впирається, там щось збудувати, купити якусь земельну ділянку, таке зробити. А коли ти все ліпиш, ліпиш з чогось такого, щось звозиш, привозиш різні рами, вікна, опілки і щось робиш, стараєшся, намагаєшся зробити якусь красоту, і тобі це подобається, це дуже багато приносить радості і задоволення. Піднявся вітер. Ну, от бачите, є білочка. От білочка ходила. Ось ходила білочка. Ось так. Так що будемо знати, що тут тримається білочка. Є білка, значить, тут можна буде походити з тою собачкою, яка приїде, подивитися, чи вона щось реагує на білку. Ось так. Так що рухаємось на базу, на базі ще включаємося. Будемо давати кабанчикам їсти. Ще вам покажу кабанчиків. І обов'язково треба не забути показати родоводи кабілів. Набіглися кабільки, а йде вітер нам в лице. Дуже гарно так піднімає голову вверх, вловлює вітрові потоки повітря, запах. Лимончик там бігає, шукає. Так, сьогоднішня наша прогулянка, я рахую, що пройшла на відмінно. Собаки себе гарно показали, мені досить приємно, що вони так шукають. Чим більше прогулянок, тим краще собаки працюють. Бачите, димочок з того боку каналу. Ну, з ним я полював на все, чесно. Він у мене і зайця робить, і куропатку. По всьому працює, він піднімає, знаходить. Універсальний такий кобель. І качку достає з води. Я від маленького цьому вчив. І він це робить. Це одна собака, яка в мене дожила від, від цуценяти до вже йому вісім років. Ось такий кобельок. Так, отак грай. Отже, видно нашу базу. Бачите, стяги. Видно прапора. У нас біля вольєрів вже такі. Видно, що щось тут живе. І хтось тут є. Так, гарні стяги так.
Хтось, можливо, не знає, за яку я базу постійно говорю. У нас тут є кабани, є у нас тут альтанка, кабіну робили, тримати фазанів. Ось так. Йдемо туди. Зараз закриваємо собачок. Гай такий напористий. Хоча, ну видно, що Ікар хворий. Хвора, що собака, треба йому обов'язково показати ветеринару, що своєму. Підемо до Єгорка, він хай подивиться, що з ним є. Проколоти його вітамінами, дати йому від глистів. Треба обов'язково це зробити. Ось так. У нас канава така з водою. Так, там закриваємо собаку. От за що я говорю, за база, база. Наша база. Ось так, бачите. Там кабанчики, кабіна. Будуємо ще таку хатинку собі на висоті. Альтанка, кухня. Польова відкривається і робимо вольєр для голубів, для фазанів. Хтось питає, покажіть голубів. Покажіть голубів. Все покажу, дороблю цей вольєр, запущу птицю і все буду вам показувати. Ось так. Там зараз годувати кабанчиків. Сам покажу. Тут хочемо баньку робити. Ось така кабіна. Кабіна із кабіни зроблена. У нас така кухня. Ось у нас тут все. Є буржуйка. Лобове стекло побили трохи, потріскало воно. Але ось так, бачите, всередині. Ось так. Зараз ставлю родоводи. Беру хлібчик. Собака. Цей, боже, заговорююсь. Так, давайте, може, зараз покажу родоводи, щоб ми вже до того не верталися. Так, що у нас тут перший родовід? Це у нас є Ікар. Ось він. Ікар. І йдемо по батьках його. Що тут за собака? Ось. Йде по Дунаю, Винницького В В і Тайма Лотоцького. Ось так. Пінкевича, Ранчо Уран, Вестазара.
Айк і Зея. Ось такі, ну, родоводи потужні, фактично такі. Друг, ну, хороші мисливські собаки. Але бачите, про що я вам говорив. Я відкрию ще іншу сторінку. Бачите, скільки нароблено цих інбридінгів. Що тут є? Вайс Дунайчик. Знов вверху Вайс Дунайчик, знову Вайс Дунайчик. Потім знову Вайс Дунайчик. Це вже виходить е, в крові. Коротше, і бридінги зроблені на Вайс Дунайчика. Сидить в ньому Вайс Дунайчик. Ось так, Буран, Борисенко. Ну, такі злобні собаки фактично. Злобарі. Злобарі. Тут ще першодипломники є. Тут же трьошки, двушки, двушки, двушки. То бачите, парні, парні дипломи. Все парні. Парні дипломи — це не добре. Собака має працювати поодинці. Ну, тим не менш, Ікар народжений п'ятого нуль сьомого двадцять першого року. Ось так. Такий його родовід. Йдемо далі. Так, інший родовід. Тут у нас гай. Ось такий гай. Такий красивий кобільок. Все в ньому дуже гарно, але світле око. Такий мінус. Що тут нав'язали з ким? Собаки Барабаша. Хто його знає, то собаки в нього непогані. Ось які собаки сидять в цьому. Вже трошки, знаєте, навіть більш такі родовід цікавіші в тому плані, що собачки такі всі з дипломом. От першого багато ступеня, батько у нього непоганий, Айк білий. Барабаш еліта, відмінний екстер'єр. Мама також відмінна, бачите, а вже вийшло брак з оком у нього. Якби на його око світле, був би також екстер'єр відмінно у нього, так буде добре. Тут що сидить? Сидить шорох, соболь, як його шорох. Ну, непогані собачки, бушуй. Хороші собаки тако сидять. Ну, ну бачите, від, від, відбивається, відбивається на собаках все рівно, що хороший родовід. Собаки пошукові. Цікаво, що вони покажуть вже на випробуваннях, на якихось заходах, взагалі на Петравці. Веземо їх в вольєр і подивимося, що вони з собою, що вони покажуть. Ось такий родовід Гая, молодший. Він народився двадцять сьомого одинадцятого двадцять другого року. Саян Гай. Ось так. Такі їхні родоводи.
Ось так, глядачі, наші кабанчики. Всі зареєстровані, всі з кульчиками, з паспортами. Так, це в нас, це в нас свиноматка. Це від наших тих, хто пам'ятає Пепсі, Кока-Кола, дві в'єтнамки наші. Вони схрестилися були тоді з кабаном. І вийшов такий мангал. Це у нас в'єтнамочка. І отакі також мангальчики. Ось так. Один світліший, два кнурика і одна льощинка. Щось пошкодив собі ногу. Планки стоять, напевно, що треба забрати геть, там цвяхи є. Вона. Бідолаха пошкодив собі ногу, надіюсь, що все буде добре з ним. Зараз дамо їм водички. Їсти. Мають що. Є хлібчика. Булочки. На, ти, козаки. Їжте. Такі кабанчики. Ось так. Ну, в'єтнамка пилася, підросла. Така була малесенька, малесенька, трималася. Підросла трохи, молодець. Надіємося взяти від них поросяток. Хочу їх випускати, хай вони бігають тут. Поле є. Хай собі бігають по полі. Ось так.
Все, дякуємо, хто був з нами, дякуємо, хто нас дивиться. В кінці відео не забудьте підписатися, буде багато чого цікавого. Всім дякую, до побачення.
Ага, бачите, знову піджов.